Чоботи пожежного зашкалює.
Radiation
Радіація – це страшно, принаймні деякі її типи. Лічильник Гейгера не реагує на мобільний телефон, Wi-Fi роутер або мікрохвильову піч.
go off when your mobile phone, Wi-Fi router, That's because a only ionizing, that is radiation
Так як він вимірює тільки іонізуюче випромінювання, яке має достатньо енергії, щоб вибити електрони з атомів.
measured in units
Воно вимірюється у зівертах, і якщо ви отримаєте випромінювання більше двох зівертів за раз, ймовірно, ви скоро помрете.
exposed to more than probably die to that. We're exposed to low levels of ionizing
Але ми постійно піддаємося малим дозам іонізуючого випромінювання.
bananas, for example, potassium.
Ось, наприклад, банани.
Some of that potassium is naturally radioactive.
Тому, коли ви їсте банан, ви отримаєте одну десяту мікрозіверта радіації.
You're actually exposed to zero point
Це одна десята мільйона зіверта.
radiation. That's
Давайте міряти дози радіації бананами. Оскільки ми їмо банани, ми теж стаємо радіоактивними.
radiation dosage.
Таким чином, ви отримаєте більше радіації, якщо спите поруч, ніж на самоті.
We become radioactive.
Але я б не хвилювався через це, тому що доза дуже мала в порівнянні з фоновим випромінюванням з Землі.
More radiation. I wouldn't worry about that because that dose
Є випромінювання, що виходять з ґрунту, каміння, повітря і навіть космосу.
background radiation. It's ionizing radiation coming out of the soil,
Рівень радіації Сіднея становить п'ятнадцять сотих мікрозівертів на годину, як і в середньому на планеті.
from the level of radiation here in Sydney is about zero point one five microsieverts per hour.
Звичайний рівень радіації між однією і двома десятими мікрозівертами на годину.
Microsieverts per hour. But there are places
Але є місце, де він набагато вищий. І хто ж, на вашу думку, отримує найбільшу дозу радіації?
So who of ionizing radiation?
Давайте відповімо на це питання, відвідавши найрадіоактивніше місце на Землі.
Let's answer that question the most radioactive on Earth.
Деяких з них ви очікуєте високий рівень радіації, але ви здивуєтесь.
Radiation surprise you.
Я зараз у Хіросімі.
I'm in and that is the peak six hundred meters above the world's bomb detonated over the city.
А це меморіал миру. Бомбу підірвали над тим куполом на висоті шістсот метрів спеціально, щоб завдати якнайбільше руйнувань.
We have maximum
І через сімдесят років рівень радіації тут всього три десятих мікрозиверти на годину.
today, almost seventy years later, is only zero point three microsieverts per hour. I'm about to get into
Я сідаю в ліфт.
elevator. We're going down into the mine shaft.
Спускаємось у шахту.
This is an old uh, uranium.
Це стара уранова копальня. А тут уперше було виявлено уран.
This is discovered.
Ще це місце, звідки Марія Кюрі отримувала сировину.
Material. one point seven microsieverts per hour.
Одна та сім десятих мікрозіверта на годину.
It's about ten times the natural background radiation.
Це майже в десятеро більше фонового випромінювання. На сьогоднішній день більшу частину урану вже витягли.
Uranium. In this wall, there's still a small piece under U V light.
Але в цій стіні залишився шматочок. Видно, як він світиться в ультрафіолеті.
Look at that.
Дивіться, уранова руда, що світиться.
Uranium ore. This Marie Curie.
Це лабораторія Марії Кюрі. Вона отримала дві Нобелівські премії, одну з фізики та одну з хімії.
And uh, she conducted a lot of her work here.
Тут вона багато працювала. А ось її робоче місце. Вона сиділа прямо тут.
Right there.
Залишалося лише пара місць, які все ще радіоактивні.
Apparently there are this area which are still radioactive. One is,
Одне – це дверна ручка, але це в десятеро більше фонової.
but that's like ten times the background.
Yes. More than ten.
And another is the
А ще одне – спинка її стільця. До цих пір у цій точці можна зафіксувати наявність альфа-частинок. Напевно, після лабораторії вона приходила, відчиняла двері, залишаючи тут сліди радію, а потім відсувала стілець.
Welcome
Ласкаво просимо до Нью-Мексико.
this Trinity bomb test site.
Це ядерний полігон Трініті, де було підірвано першу атомну бомбу.
Nuclear bomb was set off right here, right in this spot.
Саме тут, саме на цьому місці.
This whole area vaporized.
Все, що тут було, випарувалося.
In fact, there was so much heat
А під час вибуху бомби вивільнилася така кількість тепла, що весь пісок перетворився на таке зелене скло.
bomb it fused all the into this green glass, and you can still find it here.
Його все ще можна знайти тут. Цей матеріал назвали на честь випробування.
Named test called,
Він називається Тринітіт.
yeah, this
Єдине місце на землі, де він є.
has ever been made.
Рівень радіації тут, близько восьми десятих мікрозивертів на годину.
The level of radiation point eight microsieverts an hour. The Trinitite is more radioactive,
Сам триніт більш радіоактивний. Він випромінює два або три мікрозиверти.
sieverts an hour off them.
А ви знаєте, де рівень радіації вищий, ніж у будь-якому з цих місць?
The answer is an airplane.
Відповідь – у літаку. Чим вище ви піднімаєтесь, тим менше над вами атмосфера, яка захищає від космічного випромінювання.
We are above rays. So the level of radiation
Рівень радіації всередині літака становить приблизно половину мікрозиверта на годину на висоті п'ять з половиною кілометрів, один мікрозиверт на семи кілометрах, понад два мікрозиверти на дев'яти кілометрах і більше трьох на великих висотах та поблизу полюсів.
at eighteen thousand feet, up to one microsievert per hour at three thousand feet, two microsieverts per hour at thirty-three thousand feet, per hour at even That is Chernobyl nuclear
Це Чорнобильський енергоблок номер чотири.
melting.
Він вибухнув двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
So what happened was generated
Трапилося наступне. По суті, реактор виробив так багато тепла, що кришку буквально знесло.
basically top off
І радіоактивні ізотопи розпоширилися по всій окрузі, потім над Європою.
throughout this whole
Тому ми й досі фіксуємо радіаційне забруднення.
the contamination here today. Now right now,
Зараз прилад показує близько п'яти мікрозівертів на годину.
if I stayed here one hour, my body
Якби я простояв тут одну годину, моє тіло отримало б дозу радіації, як при рентгені зубів.
would have received a dental x-ray. So this is not a huge,
Тобто це не дуже багато.
and one
Одна з причин, чому рівень радіації не надто високий, є те, що з поверхні зняли пару метрів ґрунту.
not is he removed topsoil from this whole area, and then they why we stand here.
З усієї площі. Потім кудись вивезли. Саме тому ми можемо тут перебувати.
We're
Зараз ми їдемо до зони відчуження у Фукусімі.
in zone now.
Я дивлюся, як у міру нашого приближення рівень радіації на лічильнику Гейгера повзе вгору.
See those black bags on the side of the road?
Бачите ці мішки краями дороги?
The Japanese are now exactly
Японці зараз роблять те ж саме, що й люди в Чорнобилі. Знімають метр за метром верхній шар ґрунту.
soil. The mask is probably
Маска – це вже перестрахування.
it's just
Просто щоб радіоактивний пил не потрапив у легені.
my lungs.
Це, безперечно, одне з найбільш радіоактивних місць, де я був.
Places where
Навіть незважаючи на те, що викид радіоактивних речовин був меншим, ніж у Чорнобилі. Близько десяти відсотків, але вони набагато свіжіші.
only much less of it has decayed.
Минуло три роки, і вони ще не встигли розпастися.
Around five to ten.
Прилад показує від п'яти до десяти мікрозивертів на годину, і мені здається, що через це нам не варто тут затримуватися.
I'm about to go into the
Я збираюся зайти в цю лікарню в Прип'яті.
and this is where
Сюди відвозили пожежників, які гасили вогонь на Чорнобильському реакторі.
the Chernobyl reactor
У підвалі будівлі вони залишили весь свій одяг. Щойно стало зрозуміло, що вона радіоактивна.
so contaminated.
Її просто викинули туди.
Yeah. Just grab that out of the room, I think.
Це все? вісімдесят?
But you can see there's a huge pile of that gear there.
Прямо на вході я отримую п'ятсот мікрозівертів на годину. І це на вході. Півтори тисячі мікрозівертів на годину. Знаєте, якщо ми тут залишимося на пару годин, то матимемо річну дозу фонової радіації.
Цей підвал – це найактивніше місце з усіх, де я був.
That basement it's one of the most radioactive.
І одне з радіоактивних на Землі.
If I'd stayed
Якби я залишився там на годину, я отримав би дозу в дві тисячі мікрозівертів, річна доза фонового випромінювання.
that's a year's worth background every represents Now that might seem like a lot, but consider that in a C T it's about seven thousand microsieverts.
Кожен жовтий піксель тут – це банан. Здається, це багато. Але при комп'ютерній томографії пацієнт отримує сім тисяч мікрозівертів.
That's three years worth of
Це три річні норми фонового випромінювання.
It's been estimated that people living around Fukushima will receive an additional ten thousand microsieverts over their lifetime due to the nuclear power disaster.
За оцінками, люди, що живуть біля Фукусіми, отримують додаткові десять тисяч мікрозівертів на протязі всього життя через катастрофу на АЕС.
For comparison,
У Штатах для працівників атомних станцій встановлено ліміт п'ятдесят тисяч мікрозивертів на рік.
a year.
Але це менше, ніж для іншої професії – для космонавтів.
Less occupation, astronaut.
Космонавт за півроку на станції отримує дозу радіації у вісімдесят тисяч мікрозівертів.
About microsieverts worth of radiation.
Але навіть не вони зазнають найвищих рівнів радіації. А ви можете здогадатися, хто? А відповідь – легені курця.
The answer is smokers.
Легені курців в середньому отримують сто шістдесят тисяч мікрозівертів радіації щороку.
Smokers' lungs on average hundred thousand microsieverts radiation.
Це через радіоактивне полонію і свинець у тютюні, який вони курять.
That's radioactive polonium, radioactive lead.
Тобто вони піддають себе не тільки впливу канцерогенів і токсинів, а й отримують високі дози радіації.
Not only are they exposed to and toxins, they also
Виходить, що максимальну дозу радіації отримують не мешканець Фукусіми чи Чорнобиля, не працівники небезпечних виробництв, а навіть і не космонавти.
So it's not people Fukushima or Chernobyl or workers or even astronauts who receive the highest doses of ionizing radiation.
Пальма першості дістається звичайному середньостатистичному курцю.
Smoker.